В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Європейський суд з прав людини виніс вердикт у справі Україна проти Росії щодо Криму, визнавши існування систематичних порушень прав людини в окупованому півострові з боку країни-агресора. Про це повідомила уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокоренко. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Олександр Остапенко, правозахисник громадської організації «Майдан Моніторинг». Олександр, вітаю вас.
Вітаю, студія, вітаю наших телеглядачів.
Маргарита Сокоренко заявила, що рішення суду розгромне для агресора. Цитую, рішенням, по суті, зведено на нівець десятирічні розповіді Росії, що права людини в Криму дотримуються. Які порушення прав людини визнав суд?
Ну, по-перше, треба сказати, що це такий подарунок на День державного прапору кримськотатарського народу. І, напевно, тут дуже справедливо розглядав всі порушення прав людини, які відбувалися в Криму на протязі з 14-го, ну, практично з 13-го року і до цього часу. Я хочу ще сказати, що це перше рішення, яке позитивне рішення, коли держава Україна виграла суд у держави Росії з приводу порушення прав громадян держави України. І <clears throat> це знакова подія, тому що, <clears throat> наскільки мені відомо, в Європейському, ну, в Гаагському суді ще є 4 справи, які держава Україна висунула проти держави-агресора, і подібні справи ще є в Латвії, Литві і інших, ну, біля 20 країн Європи, які висунули подібні звинувачення Російської Федерації. Таким чином, це абсолютно знакова подія. Які права порушувалися? Ну, звісно, суд визнав, що порушилися всі права, які стосуються свободи людини і порушення прав по етнічній ознаки відносно кримських татар, відносно українців, які проживали в Криму, порушення їх права на освіту, порушення їх економічних прав і майнових прав, тому що ті, хто відмовлялися взяти російські паспорти, позбавляли майна, квартир, там, домів, землі там, і так далі.
Це переслідування за політичною ознакою, коли будь-яка незгода з діючим режимом російським призводила до того, що переслідували як представників українського етносу, так і кримських татар. І це така знакова подія, тому що ця подія призводить до практичної правової ізоляції Російської Федерації і дійсно призводить до нанівець всі декларації Росії з приводу того, що вони зберігають там права людей, які проживають на території Криму, і вони навіть захистили наших українських громадян від переслідування українських націоналістів. І це свідчить про те, що Україна виграла, а Росія була виключно неправдива в своїх твердженнях. Поряд з цим тривають судові розслідування і судові процеси, в тому числі в Гаазькому суді, відносно конкретних персоналів, які винні в таких діях. І я впевнений, що рано чи пізно, я вже неодноразово говорив в вашій студії, що Гаагський суд, суд з прав людини, значить, працює, можливо, не швидко, але дуже надійно, виходячи з такої ґрунтовної доказової правової бази, і рано чи пізно всі ці люди опиняться фізично на лавці підсудних в міжнародному суді.
Сокиренко відмітила, що рішення суду – це важливий етап та результат на шляху до притягнення агресора до міжнародно-правової відповідальності. Ви вже сказали про правову ізоляцію через це рішення для Російської Федерації. Які ще наслідки наступають для Росії?
Ну, по-перше, наслідки, вони ж взагалі, то, що стосується забезпечення прав і свобод людини, це такі непорушні права, які поважаються всіми країнами європейськими, як членами Ради Європи, так і Європейським Союзом. І в цьому сенсі все діє комплексно, і в тому числі це звужує діяльність Російської Федерації в будь-яких міжнародних організаціях, де є представники цих країн. Це звужує можливість вести бізнес Російської Федерації на теренах Європи і торгівлю. Це призводить до того, що росіяни не можуть отримати візи на в'їзд в Європейський Союз, не можуть вести бізнес, обмежують їх права майнові стосовно там домів, дач, На Лазурних берегах і в інших місцях, де росіяни полюбляють відпочивати, там і так далі, і так далі. І це дуже позитивно. Мало того, це ж треба розуміти, що це позов, який держава Україна виграла у держави Росії. Всі чиновники, дипломати, вони будуть певним чином обмежитися в правах, тому що, ну, я впевнений, що Російська Федерація це рішення не визнає і, в принципі, ніяких дій на сьогоднішній день, от прямо зараз, не буде робити. Але ж бачите, що тут паралельно ще й суд виніс вирок і постанову в затриманні колишнього міністра оборони Шойгу і начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимова. А це свідчить про те, що такі топ-чиновники, які винні в агресії, які винні в обстрілі цивільної інфраструктури України, вони рано чи пізно будуть затримані, тому що на сьогоднішній день війна, і важко очікувати, щоб, наприклад, начальник Генерального штабу опинився десь там в Гаазі і прийняв участь в судовому процесі. Але в будь-якому разі я абсолютно впевнений, що колись пенсіонера Герасимова закриють за грати, тому що Росія, програвши війну в Україні, буде вимушена якось отримувати ножки Буша. А щоб отримати ножки Буша, потрібно буде видати злочинців. А ці злочинці, вони живуть на території Росії, і вони рано чи пізно опиняться за ґратами. Я в цьому абсолютно впевнений. Мало того, я наскільки знаю, проводиться розслідування відносно командуючого оперативних напрямків, в тому числі там генерала-полковника Суровікіна, там і так далі, і так далі, які давали команди на знищення фактично цивільних людей. І це обмежує їх можливість ну, взагалі виїжджати за кордон Російської Федерації, мати якісь справи, навчати своїх дітей. І це рано чи пізно призведе до такої обережності інших топ-чиновників Російської Федерації, які розуміють, що оцей зашморг правовий, він все більше затягується на їх шиї. Я наскільки знаю, ну, це комплексно працює, тому що такі справи збуджені, я ще раз підкреслюю, майже в 20 країнах, не тільки в національних країнах, да, не тільки в міжнародних судах, але й в національних судових системах. У нас більше 600 справ відносно військових, які Російської Федерації, які порушували права людини, збуджені на території України. Наскільки я знаю, 413 передані до суду і десь приблизно 120 мають вже судові вироки.
І це така комплексна робота, в якій приймають участь і наші розвідувальні органи, і Служба безпеки України, і міжнародні організації, і наші національні організації, які фіксують і допомагають нашій правоохоронній системі, прокуратура наша українська, да, і допомагають нашій правоохоронній системі збирати доказову базу для фіксації злочинів Російської Федерації на території України під час війни. І це інша справа, тому що це вже будуть злочини війни, і вони не мають терміну ну, там, закінчення. Да? Тобто вони будуть актуальні і через 10, через 20 років. І всі порушники, які допускали порушення прав людини і порушення правил війни, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Олександре, ви от згадали про Шойгу і Герасимова, те, що Міжнародний суд видав ордери на їх арешти. Я лише зазначу, доповню, що їх звинувачують у ймовірних міжнародних злочинах, вчинені у період щонайменше з 10 жовтня 2022 року до 9 березня 2023 року. Я так правильно розумію, що міжнародні арешти не мають терміну придатності, тобто вони будуть діяти завжди. Ця постанова – залізобетон, вірно?
Ви правильно абсолютно розумієте, я це підкреслив, що злочини війни, вони не мають, вони за своєю тяжкістю не мають сроку давності. І таким чином ті особи, і не тільки вони, не тільки Шойгу і Герасимов, а ще й інші особи, проти яких ведуться кримінальні розслідування, вони будуть притягнуті і будуть притягатися до відповідальності ну, всі роки, в тому включаючи і після нашої перемоги в цій війні. Тобто вони завжди будуть знаходитися в розшуку і будуть рано чи пізно притягнуті до відповідальності. І це дуже знаковий маркер, тому що це певним чином свідчить про те, що покарання буде невідворотнє не тільки для Шойгу, і для інших командирів, командувачів російської армії агресора, які творять злочини на нашій території. І це така велика справа, тому що, виходячи з того, що європейські суди, вони потребують такої суттєвої доказової бази, коли треба довести, що конкретно Шойгу, конкретно Герасимов чи конкретно там інший командувач давав ті або інші команди на знищення українських людей і української цивільної інфраструктури, то вони розслідування тривають довго, але цей механізм працює невідворотньо. І це дуже важливо. Розумієте, що Закінчиться війна, а цей механізм буде працювати. І ці люди або будуть сидіти в ізбушках в тайге, а як тільки вони будуть намагатися виїхати за кордон Російської Федерації, вони будуть заарештовані і притягнуті до суду. Але і якщо Російська Федерація програє цю війну і буде вимушена якось налагоджувати життя з цивілізованим світом, то вони теж будуть видані вже владою самої Росії. Я не виключаю такої можливості.
Олександре, останнє уточнення щодо рішення по Криму Україна проти Росії. Яка взагалі тут процедура? Чи має право відповідальна сторона Росія на апеляцію чи касацію цього рішення, як ми звикли, чи ні?
Ну, вони мають право, вони такі ж учасники змагального судового процесу, як і Україна. Да? Але, наскільки я знаю, це рішення вже остаточне. Вони вже надавали свої докази і свої заперечення, і ці докази не були прийняті судом. В інших процесах, які ще будуть тривати, я ще говорю, що щонайменше я знаю тільки 4 позови судових держави Україна проти держави Росії. Вони, напевно, можуть там якось сперечатися і наводити свої заперечення. Але не думаю, що це буде вдала справа відносно них, тому що, ви знаєте, тут нема такої політичної доцільності, яка є в Російській Федерації, яка може перекреслити будь-яке право. Тут це працює відповідно тих норм, які узгоджені, підписані і ратифіковані всіми країнами, членами Ради Європи, і там Європейського Союзу, там і так далі. Тобто діє прозора і така нормальна система європейського права взагалі.
Олександре, я вам дуже дякую за пояснення. Дякую, що долучились до ефіру. Олександр Остапенко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.